Готуються не до свят, а до серйозних змагань. Найсильніші лучники зустрілися на відбірковому етапі чемпіонату України. Постріляти у приміщенні на короткій дистанції приїхали навіть збірники. Кубок України зі стрільби з лука – це перші змагання на коротку дистанцію у цьому сезоні. Місячна перерва далася взнаки навіть досвідченим спортсменам.
Результат буде видно, ну, але його однозначно треба підняти, тому що цей результат, який зараз показується, він на чемпіонат України і на міжнародні змагання ще дещо заслабенький.
Це який?
Ну, 285, 86, потрібно стабільно стріляти за 294. Щоб результат був, щоб на щось сподіватися, саме на високі нагороди десь там на Європі, світу.
Підняти свій особистий результат хоче і Катерина Палеха. У перший день кваліфікації вона хоч і лідирує серед інших лучниць, проте для Європи цього замало. Потрібна стабільність – 295 очків.
Початок добрий, відстріляла поки що добре, початок тільки сезону, то треба зараз в той входити стан змагань, 18 метрів трошки відрізняється від олімпійської дистанції, але нічого, почали добре, будемо сподіватися, що <laughs> закінчимо так само. Готуємося зараз ще на НТЗ їхати, тому що працювати і працювати до чемпіонату України, який, в принципі, є найголовніший старт у нас.
Загалом готуватись до чемпіонату України приїхали 130 спортсменів із 12 областей України. Розминає руку тут і збірник Олександр Сердюк.
Не отдаюсь полностью, я не готовился на большие результаты. Вот я приехал пострелять, просто вспомнить, что такое соревнование, и как бы не больше.
Як згадали?
<laughs> В принципе, пока результатом доволен.
Який?
295 попало, то есть 300 возможных.
Аби показати свій найкращий результат та вибороти звання майстра спорту України, учасники матимуть іще 3 дні. Попереду особиста першість та командний тур.
Основне завдання, яке стоїть перед ними, це попасти в 32 кращих. От, вони відстрілюють 4 дистанції на 18 метрів. Ця сума очків, які вони наберуть за тих 2 дня, збирається докупи. От, і секретаріат виводить кращих спортсменів у зростаючому підсумку.
Щоправда, вже відомих прізвищ Маркіяна Івашка та Юрія Грачова у списку найкращих не буде. Обоє мають травми і на кубку не стріляють, а лише стежать за змаганнями. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.